Вітаю всіх на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо подобається, чим ми тут займаємося, просимо поставити лайк, а краще підписатися. Сьогодні хочу з вами розглянути цікавий пристрій, на який ми отримували багато прохань і запитів іменно засняти відео, як його підключати, налаштовувати. Це реле WiFi двоканальне TUYA без нейтралі. Призначене воно для керування світла в тих будинках чи квартирах, де відсутній ноль в вашому підрозетнику. Раніше ми показували на відео, як ми підключаємо, налаштовуємо одноканальне реле таке. Дамо ссылочку внизу. А сьогодні давайте розглянемо, як підключити двоканальне реле. І зазначимо дуже одну поширену помилку. І коли ви її не будете робити, у вас все буде працювати. Давайте подивимося, що входить в комплект. Ось така коробочка. В комплекті резистор, саме реле і інструкція. Інструкція досить зрозуміла, я думаю, кожний електрик розбереться. Ось бачите, різні способи підключення без вимикачів, я маю в виду без отаких фізичних. Коли є ось, наприклад, два окремих вимикачі, непроходні і проходні. Тобто досить функціональний пристрій. Ось дивіться, значить, що ми маємо? Два канали, Wi-Fi підключення 220 вольт живлення, максимальне навантаження 100 Вт. Ось L2, давайте зліва направо по порядку. L2 у нас керування, назвемо це другою лампочкою, тобто це фаза. Фаза. L це ми сюди підключаємо фазу живлення у вашому підрозетнику. L1 це лампочка номер 1, керування по фазі. Ось COM S1, S2 це те, що ми тільки що на інструкції я показував, керування звичайним механічним вимикачем або імпульсним вимикачем. Тобто зараз ми все розглянемо, але підключається на COM і S1 це один вимикач, S2 це буде у вас другий вимикач. В трьох цих отворах ми будемо спостерігати блимання синього світлодіода, який показуватиме статус роботи даного реле. Також ви бачите, є кріплення, яке досить зручно буде кріпити саме реле. Контактна група. І ще ми маємо тут кнопку. Кнопка в основному призначається для підключення до Smart Life додатку через ваш роутер. Також при нажиманні вона може керувати лампочкою. Давайте перейдемо. Спочатку давайте перед підключенням я вам розкажу про цю поширену помилку і як правильно підключати. Так, дивіться, ось у нас іде фаза, це живлення. Ну, я з'єднав таким чином. Живлення в нас пішло ось на L лінія. То, що ми показували. Далі. Від живлення основного у нас іде 0. Ось він 0 заходить. І 0 пішов на лампочку. Ось. Це вже пішла лампочка. Далі від L1, я буду дублювати ось тут від L1, у нас виходить керування лампочкою 1. Ось воно виходить і йде до лампочки. Тут вроді все зрозуміло, нічого складного. Механічний вимикач ось під'єднаний. Один провід до COM, другий S1 ми під'єднали. Ось просте підключення на замикання. І основне, що ми хотіли вам розказати, це поширена помилка. Оцей резистор, він йде в комплекті, його підключення є обов'язковим. Чи то мерехтить у вас лампочка, чи не мерехтить, його потрібно підключати. Це для стабільної роботи реле. Не підключите, не буде працювати. І помилка номер 2. Якщо ви цей резистор підключите не біля лампочки, а десь ось тут, наприклад, ми тестували, ми підключали даний резистор ось сюди, на цю контактну групу. Реле не запускалось. Лампочка бликала, реле не запускалося, не додавалося в Smart Life. Коли ми звідси перенесли напряму чим поближче до лампочки, до речі, виробник пише і говорить, що потрібно найближче до лампочки резистор. І лампочки мають бути не менше 10 Вт потужності, щоб оце реле стабільно працювало. Тому, коли ми перенесли це реле до самої лампочки, до нуля і фази лампочки, да, Все запрацювало стабільно. Все працює, всі перемикачі працюють, додаток працює. А коли тут було, додаток навіть не перемикав. Кнопки навіть не перемикалися. Давайте подивимося, як додати в додаток Smart Life. Ось у нас є якби дежурний телефон. Щоб перевести реле в режим додавання, ми маємо затиснути на 3-5 секунд кнопочку, поки не забликає синій світодіод. Нажимаємо Додати. Дивіться, відразу появляється. Тут ми маємо підтвердити логін і пароль вашого роутера. Очікуємо, поки Smart Life зареєструє цей пристрій. Зареєстрував. Завершити. Ось. Бачимо два канали, вони вимкнені. Ось ми можемо включити другий канал. Бачите, засвічується кнопка. Ну, так як у нас лампочка зараз не підключена до другого каналу, то ми і результат не бачимо. Але все працює. Ось перший канал. Як бачимо, лампочка засвітилась. <clears throat> Ось давайте ми включили через додаток, а вимкнемо механічним вимикачем без проблем. Так само ми можемо зробити навпаки. Вмикаємо. А через додаток можемо вимкнути. Все працює. Внизу стандартні функціонал TUYA, який ми вже розказували. Це і таймери, і відліки. Також є кнопка "Включити всі канали" або "Виключити всі канали". В налаштуваннях, в принципі, стандартні налаштування TUYA. Ось, давайте подивимося, що є в налаштуваннях даного вимикача. Що ми тут бачимо? Перше це реле статус. Ось бачите. Тут ми маємо вказати, чи пам'ятати даному реле останній статус в разі вимкнення електромережі живлення. І другий switch тип перемикання. Тобто включили і світло світить, чи включили, воно, наприклад, імпульсно бликнуло, виключилось. Тобто тут різні статуси є. Можна подивитися, бачите.
Тому, якщо дотримуватись основної схеми підключення і рекомендацій виробника, а саме, ще раз нагадую, даний резистор має бути тільки біля лампочки і він повинен обов'язково бути в схемі підключення, неважливо, який у вас тип лампочки, все буде працювати. Так як і одноканальне у нас є в інтернет-магазині FUTURIO.com.ua, є двоканальне, і також появилося вже триканальне реле, яке не потребує нуля, але потребує цього резистора. Тому ми посилання даємо, звертайтесь, замовляйте, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!